І вічне життя, спасіння душам нашим. І нам не потрібно нікого судити і не дивитись на когось іншого, а потрібно судити самих себе і дивитися за собою, щоб пам'ятати закон Господа Бога нашого, духовний закон Бога нашого, постанови Бога нашого і Спасителя нашого, Ісуса Христа, який робить нас сьогодні здатними любити інших людей і любити Бога, і дає нам вуха, щоб чути голос Божий. Отже, сьогодні проповідується покаяння. Покаяння для кожної людини. Покаяння – це шлях до вічного життя, шлях до спасіння. І потрібно пам'ятати про це і не зневажати цього. І якщо сам вже покаявся, то потрібно принести гідний плід покаяння. Бо Ісус і після покаяння дивиться на кожного із нас і бачить діла потаємні кожного із нас. І якщо ми самі покаялись і бережемо закон Бога нашого в серці своєму, всередині себе, то потрібно розказувати і іншим про цей дорогоцінний дар Божий сьогоднішній. Не суд, а милість, покаяння. Потрібно сьогодні, щоб було проповідано покаяння і прощення гріхів всім людям. А тоді прийде кінець. Нехай Бог нам допоможе бути дійсно, щоб ми були в стані, коли ми покаялись і приносимо гідні плоди, і щоб ми були в тому стані, коли ми іншим розказуємо про цей Божий дар, який сьогодні дарований в Ісусі Христі всякій людині, і щоб ми прославляли нашого Бога і очікували Його другого приходу, бо скоро Він вже прийде. Амінь. Давайте помолимося.